Зараз величезний запит на таке емоційне розвантаження. Тому ми вирішили влаштовувати щоп'ятниці такі розвантажувальні дні для наших гімназистів. І я вам скажу, від їхнього креативу, драйву ми просто в захваті. Минулого тижня ми влаштували день без рюкзака. Ідеї були наскільки шалені і несподівані, що ми навіть самі не очікували, які предмети можна використовувати замість рюкзака. Тому сьогодні ми очікуємо теж не менш креативний день. Вам вдалого полювання сьогодні на найкреативніші зачіски.
Це кульочки замість бантиків. Це на шкільну тематику.